Нещодавно ми з вами говорили про Little Hope з антології The Dark Pictures. Цей інтерактивний хорор виявився вдалим і доречним, тож сьогодні поговоримо про наступну частину під назвою House of Ashes. Вийшла вона у дві тисячі двадцять першому році і стала третьою грою в першому сезоні. Всього їх буде чотири. Наступна частина The Devil in Me вийде осінню і стане останньою серією. На щастя, сезонів буде декілька, тож ми встигнемо насолодитись цим серіалом, як колись насолоджувались «Чи боїшся ти темряви». Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. House of Ashes розпочинається як типовий американський бойовик про війну в Іраці. Все напружено, все серйозно. Круті хлопці з пушками б'ють байдики, а ще крутіші забивають їм голову про те, хто тут головний. Початок гри сильно розтягнутий, адже до справи ми підходимо лише через годину. За сюжетом американські солдати повинні перевірити одну місцину на наявність у ній хімічної зброї Саддама Хусейна. Янки вирушають в дорогу, після чого зав'язується перестрілка, яка призводить до тремтіння землі. Остання буквально йде з-під ніг, і американці разом з іракцями падають до стародавнього храму аккадців, в якому й розпочиналась гра. Тут і починається м'ясо, адже воїни зустрічають невіданий жах, який полює на них в темряві. Важко повірити в монстрів у двадцять першому сторіччі, але після першого вбивства віра приростає в розуміння. Гра майстерно приховує зовнішність монстрів, розмиваючи її в силуетах і тінях. Режисерська робота тут дійсно майстерна, як завжди. Як і в попередній грі, ми будемо грати за п'ятьох персонажів, чотирьох американців і одного іракця. На відміну від попередньої гри Little Hope, в House of Ashes з'явилось звичне керування кнопками, що суттєво спростило переміщення. Все ж гра залишилась такою ж повільною в моменти самостійного експлорингу, що іноді дратує, та так все й задумувалось. Справа в тім, що навіть при грі від третього обличчя камера обирає найкращі ракурси для того, щоб вас налякати. Клаустрофобні печери в храмі змушують затамувати подих на кожному розі, постійно чекає, що от-от вилетить бабайка. Та ні, в цій грі абсолютно відсутні скрімери, і це прекрасно. Атмосфера House of Ashes – це суміш піску, променів світла зі стелі, мороку і храмових залів. Це постійний страх незвіданого, як і казав Лавкрафт. Справа в тім, що тривалий час автори не відкривають сутність створінь, що за нами полюють. Вихід face-to-face відбувається десь на сорока або й на п'ятдесяти відсотках проходження, хоч до того часу ми будемо неодноразово битись з ними. Це круто, адже ти не знаєш, що вміють ці покидьки. А вміють вони більш ніж достатньо. House of Ashes значно краще розкриває персонажів, ніж Little Hope. Тут ціла камерна драма з філософськими питаннями і моральними дилемами. Гравцю часто потрібно обирати між трагічними рішеннями, чорного і білого практично немає. Та головне те, що саме ти є лялькарем, який тягає за ниточки. Саме тобі вирішувати, яким буде той чи інший персонаж, і що найкрутіше, абсолютно кожен з них може бути покидьком. От тільки втратити героїв дуже легко. Іноді достатньо всього лише раз вчасно не протиснути одну з двох кнопок мишки і все, приїхали. Система к'ю ті і тут спрощена, використовуєш тільки дві кнопки мишки, та фішка в тому, що з'явитись вони можуть коли завгодно.
Ти просто дивишся кіно, вдивляєшся в міміку, оцінюєш анімації, графіку, сеттинг загалом і рівень психологічної напруги, як ось вискакує кнопка, яку ти просто не встигаєш побачити. На протискування іноді дають півтори секунди, тому готовим треба бути завжди. В гру протиску ритм серцебиття взагалі рідко вдається виграти. Виглядає просто, а на ділі завжди косячиш. Бісить і система наведення вогню, де влучити треба в певну точку, але от в яку гра не вказує. Приціл ніби стає червоним, але герой часто не відкриває вогонь, бо не туди, бач, цілишся. У всьому іншому мінусів не знайти. Історія захоплює спочатку провалу в урвищі, і чим глибше спускаєшся в печери, тим цікавіше стає. Героїв часто відривають один від одного, дозволяючи побувати в різних цікавих місцях. Просуватись далі нам допоможуть нотатки групи мертвих археологів, які потрапили сюди ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому. Вони представлені як в текстовому вигляді, так і у вигляді старих чорно-білих стрічок. З жертви в мисливця. Фінальний розділ цієї гри настільки спантеличить вас, що повірити в побачене важко. Якщо ви бачили такі фільми, як «Мементо», «Ігри розуму», «дванадцять мавп» або «Місяць двадцять один дванадцять», ви знаєте, про що йде мова. Без спойлерів, жодних накрутів з психікою і галюнами тут не буде. Кінцівка цієї гри просто виносить мозок. Щоб зіграти в House of Ashes на максимальних налаштуваннях, купуйте ігровий комп'ютер від Artline. Модель ARTline Gaming ікс п'ятдесят шість ві двадцять чотири з шестиядерним процесором Intel Core ай п'ять десять чотириста і ігровою відеокартою ей ем ді Radeon ар ікс шість тисяч шістсот екс ті стане прекрасним вибором. Підписуйся на наш канал і розповідай друзям. Грай і не відволікайся.